Зацвіли за тином мальви коло хати, високі, різнокольорові і лопаті. То берегиня української оселі, яка вшановує і любить наші землі. Мальва поширена і улюблена в країні. Прадавня і надійна будинку берегиня. У квітках душі предків виростають, і мешканців оселі завжди охороняють. Нема села, а в ньому і садиби, яку б не прикрашали обереги квіти.